Привіт з Одеси. Ми на привозі. Сьогодні 15 грудня 2023 року. Пробіжимося трошки по цінам. Дуже багато товару, дуже багато людей сьогодні у нас на привозі. Хто питав за брокколі, дивіться. Гарне брокколі 150 гривень за кілограм. І цвітна капусточка є по 40 гривень і є по 60. Така помідорка по 35. Перчик, картопелька, цибулька, бурячок і капуста по 25 гривень. Шарон, дивіться, чи що це тут написано? Шарон по 100, мабуть. Мандаринка 60, 70. Така по 70 хурмичка, дуже смачна. Лимони, ні, це апельсини по 40. Така мандаринка Грузія по 40. Огірочки 50 і помідорки черрі по 40. Грушка Бера 65, 75. Банани такі є. Ось така здорова хурма по 100 гривень, по 130. Яблучка, різні сорти по 25 гривень. Всі такі гарнесенькі.
Що вам, речі? Чемпіона кілограма 3?
Сіміринки кілограма 3.
Даю, значить, не вгадав.
Не вгадав.
Сімірінка, даже, дивіться, така гарненька.
Не, женщина заглядувала сюди, на це.
Да.
Сіміринку для чоловіка беріть, вона не сладка.
На саме полезне яблуко.
Угу. І ще апельсинки, груші. Даже виноградик есть, Молдова, по 70. Виноград по 70? Да, виноградик по 70. Грушка. Да, яблучка дуже гарні в нас.
Тому приходьте на привоз, скупляйтеся. Ось чері навіть є по 30, огірки по 60, ну це не Україна. Якщо вам було цікаво зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку, можете написати коментар, що вам сподобалося з даного товару. Пишіть. До зустрічі!